Цьогоріч Володимиру Мармусу виповнилось сімдесят п'ять років. Чоловік знаний тим, що був учасником легендарної росохацької групи. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року семеро учасників організації вивісили у Чорткові чотири синьо-жовті прапори та поширили антирадянські листівки. За це Володимира засудили на шість років колонії суворого режиму і п'ять років заслання. Продовжив справу батька його син Василь. Хлопець пішов на війну боротись з окупантами і тими, хто нищить українців і українську культуру. Захисник загинув одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час деокупації Харківської області. Сьогодні батько героя ділиться спогадами про сина.
Та він вон маленький ще.
Василько народився у Чорткові, навчався в місцевій музичній школі, там із задоволенням опановував навички гри на бандурі та акордеоні. Навіть мав свій музичний гурт «Октава». Василь закінчив Чортківську школу номер п'ять, навчався у Тернопільському національному педагогічному університеті та Прикарпатському військовому спортивному ліцеї.
Там виховували в такому військовому дусі, знаєте, таке хлопцями там гуртував, бо вже навіть тоді вчителі, ті вихователі казали, що в нього така, каже, жилка є, досить така, що він любить довкола себе якусь компанію створювати.
Батько згадує, його син був патріотично налаштованим ще з маличку, брав участь у Революції Гідності. Василь захищав наметове містечко на барикадах під час штурму правоохоронцями. А коли вже розпочалась повномасштабна війна, Василь вирушив на війну добровольцем. Приєднався до лав вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Він казав, тато, я хочу бути воєнним. Врешті-решт. Так. Ну, ну, може, з дружиною радився, в нього вже сім'я своя, але, але він, він це, він ту, і, знаєте, він був такий на кожному кроці. Та він зараз вже де нікуди не поглянеш, там він, там він, хоч його нема. Не дивлячись на що, що там, чи є та зброя, чи ні, чи не, не відказує, він ніколи не, не жалівся на щось таке звідти. Бо багато раз по телефону дзвонив, що того нема, того нема, але, але хлопці тримаються, не падають. Я, я підтримую духом і, і всі один одного.
Підтримував Василь своїх побратимів і піснею.
Батальйон номер три, перша рота впереді. Качайте ноги, прокляті москалі, Р П Г дожене в пеклі всі згорите. Вісімдесята бригада вперед гордо йде.
Захищав чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення Київ, далі вирушив на Херсонський напрямок.
Потім Запоріжжя, Миколаїв, туди от. Ну, таке в кругу обійшов, обійшов під Харків десь там. Ну, такі були, він дещо такий Моменти пояснював, хоч, хоч там не казав, не можна ніби так конкретно говорити було, бо попереджали, що треба. І опинився під Харковом, і тут ніби пішли вони в наступ.
А в ході визволення Харківщини від російських окупантів тридцятирічний десантник Василь Мармус загинув. Це трапилось у вересні двадцять другого року.
Такі змішані, знаєте, емоції. Змішані емоції, ясно, що було, в якійсь мірі і не вірилося. Не вірилося навіть. Воно й до сей пори щось так ніби не віриться, як то так, що його нема, то не може бути.
І додає, Василь ніколи не вихвалявся своїми військовими здобутками, був справедливим і добрим, захоплювався українською історією та музикою.
Він якийсь був такий товаришський, він ні з ким не, не ворогував. В будь-якій компанії він знаходив якусь спільну мову і з владою, і з воєнними, і навіть священниками з одної конфесії, з другої, третьої, знаєте, було таке. От, і коли, коли його привезли, то, то, то його дуже так зустріли. Так було воно зворушливо, емоційно.
Зараз Володимир Мармус продовжує розповідати про подвиг свого сина, пише книжки, зустрічається з учнями місцевих шкіл. Так, каже, об'єднує цілі покоління, пишається, що виховав справжнього героя України.